Показую свій сніданочок на схудненні. У мене яйця, ось така шинка, е, так, хлібчик і авокадо. І тут я собі зробила салатику. Всім, хто снідає, також смачного.
Знає, знає, неймовірний.
Беру ще собі ось такий протеїновий йогурт зразу е, по сніданку. Показую, що я сьогодні готую. Буде на завтра і, напевно, на післязавтра. Це поки маю час. Тут в мене ось така качка я купила. Швиденько її вже готова, буде діткам запікати просто. Тут куряча грудка в мене замаринована. Тут ковбаски з картоплею і з м'ясом. Такі, тут курочку я порізала, запікається. І ще до того всього відварю якісь макарони, картопельку. І це буде дуже-дуже смачно. Вже <laughs> буду мала спокій на декілька днів. Хто ще так, як я, готує. Показую свій обід. У мене сьогодні просто неймовірний він. Дуже захотілося чогось такого соленого. І ось таку оселедець купив мені чоловік. Це з цибулею і з яблуками. Також хотіла цибулі, огірочок і ось такий перець. Паприка. Усім, хто обідає, також смачного.